Коли 8 років тому я їхала в Італію на заробітки, то про ніяке заміжжя я навіть не думала. Більше того, я навіть не думала про квартири чи машини, як тут пишуть інші заробітчанки. Я хотіла всього лише заробити гроші, щоб полагодити паркан і зробити нову браму. На той час мені було 56 років, я давно була вдовою, мала двох дорослих доньок. Старша донька вийшла заміж і жила окремо, а молодша жила разом зі мною в селі. Хата у нас була середніх розмірів, невелика і не мала, звичайна така, на три кімнати, але все потребувало ремонту. Будівля була стара. Якщо хата ще хоч стояла, то паркани взагалі впали, і брама теж. Я її просто підперла якоюсь залізякою, і так ми й жили. Все це я розповідаю для того, щоб ви розуміли, з якої біди я їхала на заробітки. До себе в Рим мене забрала моя давня колежанка. Вона мене перший час у себе прихистила, а вже через 2 тижні допомогла мені знайти роботу. Я працювала на фісі, заробляла по 800 тисяч євро, в залежності від роботи. Всі гроші я висилала молодшій доньці. Вона спочатку, як ми і планували, зробила нову огорожу і поставила нову браму, щоб сусіди з нас не сміялися. А потім донька взялася і за наш будинок. Вона якраз заміж вийшла, і вже зять також підключився до роботи. Тепер мою хату не впізнати, палац на два поверхи. Один донька для себе з чоловіком зробила, а інший для мене, як я повернуся. Коли в селі вже все було готово, я вирішила, що пасувало би і старшій доньці тепер допомогти, тому я стала збирати гроші, щоб купити їй квартиру. Але несподівано у мене самої в Італії почало налагоджуватися особисте життя. Один італієць зробив мені пропозицію і хоче, щоб я більше не працювала так важко, каже, що сам буде мене забезпечувати. Та й тут не все так просто і гарно, як здається. Маріо мій ровесник, він син сеньори, яку я останньою доглядала. Ми жили у триповерховому будинку. На першому поверсі я з сеньорою Анною, на другому її донька Марія, а на третьому син цієї Марії з дружиною і дитиною. Я працювала у них останніх 3 роки, і за цей час з цією родиною у мене склалися чудові стосунки. На жаль, сеньори Анни не стало, і на похорон приїхав її син Маріо. Тоді я вперше його і побачила. Коли не стало сеньора, з'ясувалося, що перший поверх вона переписала на свого сина. Тепер він був власником однієї третьої їхнього дому. Я була впевнена, що він поїде, але він залишився, бо нещодавно розлучився з дружиною, і їхній будинок дістався їй і дітям, тому мамин спадок для Маріо став дуже доречним. Він оселився жити на першому поверсі, а я була змушена шукати іншу роботу. На щастя, мені підвернувся хороший варіант у їхніх сусідів, практично навпроти. Треба було доглядальницю для літнього сеньора. От я і погодилась там працювати. Ми стали дуже часто бачитись з Маріо, і він зізнався мені, що я йому сподобалась і що він хоче, щоб я з ним жила. Він теж, наче нічого, гарний, такий інтелігентний, мені подобається, але чи варто кидати роботу і йти до нього жити? Як на це відреагує його сім'я? І якщо я нічого не зароблятиму, то не зможу доньці квартиру купити, а це буде нечесно, бо одній дитині допомогла, а другій ні. То що ж мені робити, яке рішення прийняти? Може, хтось з заробітчанок був у подібній ситуації і дасть добру пораду.